Вітаю, друзі! Мене звуть Настя, я дружина військового, який наразі боронить нашу країну в Донецьку. Я розумію, всі вже втомилися від цих зборів, донатів, але війна триває. Тому я відкриваю збір. Моєму чоловіку і його хлопцям потрібні аптечки і турнікети. Цель збору 50 тисяч гривень. У мене таких коштів немає. Тому, друзі, я звертаюсь до вас. Кожна гривня, кожний донат ваш може врятувати життя мого чоловіка і його хлопцям. Я також всі 3 роки, вже четвертий рік нашої війни, я допомагала чим могла. Я в'язала шкарпетки, я в'язала шапки нашим військовим. Я донатила також, як і всі. Тому я не думала, не гадала, що я буду це робити. Просити вашої допомоги.